Хотіла засвідчити за Божу славу в нашому житті, нашої сім'ї, але почну з історії. 15 років назад ми мешкали тут на Ракаваті, і так случилося, що чоловіка була квартира, але із-за того, що прийшов брат з тюрми, і нам треба було срочно виїхати. Оттуда ми взяли газету, знайшли перше об'явлення, там яке срочно треба було виїхати. Бог вивів нас, ми так бачимо, по лінії, вивів звідси. І перша квартира, яку ми знайшли, яка нам підходила, це була там на Дзержинці. І у нас маленька дитина 3 роки, і нам треба було за сутки виїхати. І ми за ці сутки знайшли, це ж виїхали в те місце. І от рано вранці ми встали, нам треба було піти їди якось купити. А це такий район, стара Дзержинка, може хто знає, це воно далеко від красної лінії, це віддільний район, окреме місто в Кривому Розі є таке. І ми пішли в магазин, там купити колбаси, там якусь їду. А вийшли, але не знайшли овочі, фрукти, овочі немає. І Бог нам сказав, все, ставте тут кущі. Тоді було то овочні палатки по місту, можна, мода така була. І я в декреті, чоловік працював на заводі, і Бог дає джерела нам фінансові. І ми зрозуміли, що це одне із джерел, яке нам відкриває Бог. Ми купили там віси, поїхали, купили картошки, помідори, чого бракувало нам, ми купили цей район. І нас все розмилився, і ми зрозуміли, що це джерело, яке нам дає Бог. Це було 15 років назад. На сьогоднішній момент ми йшли з сили в силу, в славу в славу. У нас є в цьому районі ми знайшли окреме приміщення, і у нас там був магазин, вже всі клієнти, ми назвали ваш город, тобто посил ваш город, ви приходите як до себе на город і берете свої овочі і фрукти. Ну і люди пішли. У нас був продавець, і ситуація, свідоцтво на сьогодні в чому я хочу сказати. У нас був продавець, яка довго з нами працювала, і тут вона робить об'явлення, що я від вас ухожу. Але ж, ми знаємо, коли привикаєш до людей, там, до команди, і тут хтось уходить, це дуже больно, ти дуже переживаєш за це, ти привикла до цієї людини. Але вона не раб, ми розуміли, що тобі, якщо ти вирішила краще, то да, виходь. Але проблема в тому, що вона пішла в сусідній магазин. Поняв, ми сім'я, тут Дзержинка, і вона всі клієнти її знають, там, да, вона <laughs> працювала з нами. І тут вона уходить в рядом стоящий магазин 50 метрів від нас. У мене лічно.
І я думаю, ну все, всі клієнти, вона всіх знає, вона знає торговельний ряд, чим питається наша Дзержинка. Всі клієнти підуть туди до неї, у нас виручка впаде, ну, оренда, податки, світ, все ж платить, ну, смисл. Значить, все, як ото казка, коза дереза, тут тобі смерть. Джерело закривається, навірно. І ми вперше наше з чоловіком на сімейній раді, та все, закриваємося. Та ну смисл, ну що це таке? Але ми собі дали 3 дня, вона сказала, я вам даю тиждень знайти заміну мені. Але ми дали собі 3 дня на молитву, на успокоєння, знайти Бога, тому що, ну, скільки нам Бог дав це джерело, тобто він нас привів і карантин, і війна, все. Ми скільки всього пройшли, але у нас є інші джерела, ну ладно. Проходить 3 дня, і ми розуміємо, що Бог каже, не зупиняйтеся, йдемо далі. Я з вами. Тобто якась прийшла така оптимізм, що ні, ми йдемо далі, працюємо, люди нас знають, все добре. І ми пішли шукати продавця. Я ніде зробила об'яву, зробила, ну, немає людей зараз, щоб знайти працівників, війна на вулиці, це була проблема. Я навіть написала в жіночу групу, що, ну, дівчата, помоліться, мені потрібен мій продавець, моя людина, яка буде любити цих людей, яка буде служити їм. Ну, у нас атмосфера, ну, добра повинна бути в цьому магазині. І ось в мене день народження, 11 марта, 10 марта, дзвонить мені, ну, якась дівчинка, ми з нею домовляємося, це вже день, і це була моя дівчинка. Вона прийшла, я зразу почувствувала, що це вона дитина, там 25 років, вона така шустра, це була моя людина, я зразу з нею коннект пішла і знайшли, це ж тиждень вона, і тиждень вона привела свою сестру. Двоє дівчат молоді. Зараз в мене виручки піднялися в 2 рази. Люди, я йду по Дзержинці, люди кажуть, ну, Оксана, ну, такі продавці класні, ми будемо сходити, ми будемо скуплятися у вас. Ну, тобто така піддержка була. Я всю славу віддаю Богу, тому що Він дав нам це джерело, і Він веде, веде, і не зупиняє, і потоки льються, льються. Слава Богу.